Доброго дня. У нас на прийомі дівчина, у неї проблеми з травленням. При огляді я виявив, що у неї головка підшлункової залози зміщена з свого правильного місця. Зараз будемо ставити її на місце. Для цього примінимо старий метод корекції головки підшлункової залози. Змазуємо вокруг пупка олією. Беремо половину картошини, в неї вставляємо сірники. Але сірників у мене під рукою нема. Будемо використовувати підручні засоби. Я думаю, отак. Підпалюємо. Беремо півлітрову банку і встановлюємо її на вогонь. Вогонь спалить кисень, создасться вакуум. Пупок зараз втягнутий в банку. І так лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин знаходжу зміщену головку підшлункової залози і штовхаю її в своє ложе. Цей метод розробив український хірург професор Башняк. Він вперше зробив цю маніпуляцію в своїй практиці. Будьте здорові!